Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, географія військова перемагає. <laughs> Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що українські БПЛА ударили по нафтоперекачуючій станції у Брянській Народній Республіці, в Унечі. Так. Це там, здається, народився керівник, так, космосу московського, такий собі Варочко. Так, я про нього вже згадував вам.
Горит еще одна станция инфраструктуры нефтепровода, что подтверждает.
В Унечі, так, в Унечі, так, в Унечі. Це Стародубський полк. Ну, в нього і прізвище ж. Какое-то не русское, так я б сказав би, гуцульське навіть, Варочко. Так, який на, скільки там, 140, кажуть, тепер 80 уже там мільйонів московитів. Не знайшлося жодного Іванова, Петрова, Сідорова, щоб керувати їхньою космічною програмою. Тільки Варочко, тільки. Ну, я розумію, чому. Ну, <laughs> Корольов, Глушко, Янгель, хто там, Челомей, Засядько. І всі какие-то нерусские фамилии, так. Всі вони космосом, ракетами і всім останнім завідували. Якщо додати сюди ще Архипа Люльку, який <laughs> і Лозину Лозинського, ну, обидва, один з Києва, другий з Київської області, так, <laughs> які завідували всією авіацією, <laughs> та додати сюди Ігоря Івановича Сікорського, який себе вертольотами завідує у Штатах, та <laughs> як же ж його, ага, Георгія Богдановича Кістяківського вибуховими пристроями в лабораторії в Лос-Аламосі в США. Ну і так далі. Не будемо далі, бо їх там безкінечна кількість цих українців, які чомусь займаються такими всіми речами. Ну от вони і що? Ну, минулої ночі, так, шарахнули по Унечі.
Так, недалеко від кордону з Україною. Але в чому тут, так би мовити, фішка? Ото я говорив про те, що від бульбофюрера зараз не летять ракети, літаки, щоб обстрілювати Україну, тому що в них там є два нафтопереробних заводи. Один зовсім близько від кордонів з Україною на Прип'яті. Це Мозирський нафтопереробний завод. А другий у Новополоцьку, на півдні на півночі, пардон, мадам, ну ганьба мені як географу, я не можу так помилятися. Але вже помиляюся. Старість не радість, так. <laughs> Так ось, що ми маємо з вами?
Система.
А ми маємо те, що саме оцей нафтопровід «Дружба», він від Унечі, так, розходиться на північ Білорусі, одна гілка йде до Новополоцька, а друга на південний захід до Мозиря. Так, а то в нас деякі гарячі голови казали про те, що треба шарахнуть по Мозирю і по Новополоцьку. Ну вони ж зараз по нас не стріляють, так. А ми ж не мстливі, так. Колись вони стріляли і сюди нам запустили під Київ цих убивць, мародерів, терористів, московитів-андрофагів. Так, дали не їм скористатися білоруською землею. Так. А коли же ж там козаки визволяли і білорусів, так. Після того вони стали співати деякі українські пісні. Ну, от такий зв'язок є. Все-таки, хоча білоруси і прибалти за походженням, але мова їхня найближча до української 95%. Це вже я як про лінгвістів кажу. Близьких слів до українських 95. На другому місці знаходяться поляки 85%. Так ось, із Унечі оця дружба, ще раз нагадую, розходиться отак от. Отак от розходиться. Одна частина пішла на Новополоцьк, на північний захід, а друга пішла на Мозир, на південний захід. А отут ось Унеча. І не треба нам бомбардувати Мозир, не треба Новополоцьк бомбардувати. Не треба.
У нас є законні, так би мовити, цілі на території Московії. Отже, шарахнути по Унечі, якщо там не все розбито, шарахнути другий, третій раз. Так. І тоді ні Новополоцький, ні Мозирський нафтопереробний завод нафти не отримають і просто тупо зупиняться. Вони то будуть не розбомблені, але не буде надходити сировини. Логістика зникне, кажучи науково. Отже, в нас є все-таки розумні хлопці, треба віддати їм належне, так, які мислять, так би мовити, стратегічно.
Мониторинга пожаров НАСА.
О, ну знову, ну знову, знову, так. Стратегічно мислять. Це ж треба так, я не знаю. <laughs> Так, я про це думав, але не хотів говорити вслух. Ні, ну тут, на каналі, може, я десь там і щось і говорив <laughs> про це все як географ. Тому що, бачите, суто географічно. От. Так. І чудово. Чудово. Ще раз нагадую, що в нас там, у керівництві наших Збройних сил, там, в інших службах, які займаються ось цими всіми речами, військова розвідка, там, СБУ, є дуже розумні люди. Треба віддати їм належне. Так. І вони це демонструють нам фактично щоденно.